Листопад – це пора, коли земля починає стишувати подих, коли ранки стають прозорими від крижаного дихання, а кожен господар уже думає не про врожай, а про збереження того, що було вирощено з весни. Для лохини цей місяць вирішальний. Саме зараз, коли здається, що робити вже пізно, насправді робиться найважливіше. Адже від того, як підготувати кущі лохини до морозів, залежить, чи вийдуть вони з зими живими, здоровими і готовими дати нові пагони навесні. Лохина – рослина ніжна, хоч і здається міцною. Її коріння не любить ні застою води, ні глибокого промерзання, а гілки, особливо молоді, бояться морозного вітру, що висушує. Тому листопад – це час діяти з розумом, спокійно, не поспішаючи, але й не зволікаючи. Багато хто думає, що як тільки впали останні листки, то можна залишити лохину в спокої, але саме після листопаду треба придивитися до кожного куща. Якщо літо було спекотним і посушливим, а восени не вистачило дощів, варто провести вологозарядковий полив. Це допоможе рослині не висихати взимку, бо вимерзають найчастіше не від холоду, а від нестачі вологи. Поливати слід рясно, але не заливати, щоб вода не стояла біля коренів. Краще зробити невеликі заглиблення навколо куща, щоб вода просочувалась повільно. Потім, коли земля трохи підсохне, її треба прикрити мульчею, щоб утримати вологу і захистити кореневу систему. Листопад – це також час оглянути кущі після сезону. Треба уважно подивитись, чи немає поламаних або пошкоджених гілок, слідів хвороб чи шкідників. Якщо бачите гілку, яка виглядає підозріло, краще її вирізати, щоб не залишати місце для гниття чи грибка. Так само варто прибрати все листя, яке опало під кущем. Воно може стати схованкою для шкідників, які потім прокинуться навесні. Усі залишки краще спалити або винести з ділянки. Чистота біля лохини – перша умова її здоров'я. Ще одне важливе завдання – перевірити стан ґрунту. Лохина любить кисле середовище, тому перед зимою можна зробити легке підкислення, якщо показник P H піднявся вище норми. Для цього використовують сірку або спеціальні препарати, але роблять це обережно, щоб не нашкодити кореням. У народі кажуть, що найкраща кислота для лохини – хвоя, тому хвою з сосни чи ялини збирають і розстеляють під кущами. Вона не лише підкислює ґрунт, а й утримує тепло, не дає промерзнути кореню.
Також листопад – це пора, коли потрібно подумати про захист від гризунів. Узимку миші часто підгризають кору молодих кущів, особливо якщо поруч є мульча чи трав'яний настил. Тому досвідчені садівники радять або встановити спеціальні пластикові сітки навколо стовбурів, або розкласти відлякувачі. Хтось ставить гілки бузини, хтось насипає тирсу, змочену гасом. Кожен має свої перевірені способи, але головне – не залишати кущі без уваги, бо одна ніч із голодними мишами може зіпсувати роки праці. У листопаді також варто звернути увагу на форму куща. Лохина росте густо, і якщо її не проріджувати, то всередині крони накопичується волога, що взимку може призвести до вимерзання або появи грибкових плям. Обрізку роблять лише санітарну, не формувальну, бо сильна обрізка перед морозами може послабити рослину. Видаляють лише хворі, поламані або занадто старі гілки, які вже не плодоносять. Гострі секатори, чисті руки і спокій – ось головні інструменти в цей період. Не можна забувати й про підживлення. Багато хто вважає, що восени підгодівлі не потрібні, але це помилка. Перед зимою корисно внести фосфорно-калійні добрива, бо вони зміцнюють тканини рослин і допомагають пережити холод. Азотні добрива, навпаки, заборонені, вони провокують ріст нових пагонів, які не встигнуть визріти і загинуть від морозу. Найкраще використовувати натуральні добрива, золу в невеликій кількості або спеціальні мінеральні суміші для ягідних культур. І останнє, що треба зробити в листопаді, це підготувати укриття. У південних областях лохина може зимувати без укриття, але в центральній і північній Україні варто допомогти їй. Кущі нахиляють до землі, обережно, щоб не зламати, і фіксують шпильками. Потім накривають агроволокном або лапником. Головне – не створювати парникового ефекту, бо під надто щільним укриттям може накопичуватись волога і початися пріння. Найкраще повітряно-сухе укриття, яке пропускає повітря, але не дає морозу проникнути глибоко. Отже, листопад – це не просто перехід між осінню і зимою, це своєрідний іспит для господаря. Хто встиг зробити все вчасно, той навесні побачить міцні кущі, що дружно прокидаються і готуються до цвітіння. А хто полінувався, отримає вимерзлі пагони і запізнілий урожай. Лохина, як і будь-яка жива істота, віддячує турботою за турботу. І якщо дати їй увагу саме в листопаді, вона відповість щедрими ягодами влітку, коли вся праця знову обернеться солодким результатом. Коли листопад вступає в повну силу, саме час взятися за основні роботи з лохиною перед зимою.
Це той період, коли кожен господар може вплинути на те, якою буде плантація наступного літа. Хоч здається, що все вже зроблено, насправді найважливіші дії припадають саме на цю пору. Лохина ж культура вибаглива, і якщо дати їй належний догляд у листопаді, вона віддячить багатим урожаєм. Тому треба діяти послідовно, без поспіху, але впевнено, знаючи кожен крок. Починати варто з обрізки. Хоча радикальні зрізи роблять навесні, восени необхідно провести санітарну чистку. Видаляють сухі, поламані, пошкоджені гілки, а також ті, що ростуть усередину куща або лежать на землі. Якщо залишити їх до весни, вони можуть стати джерелом інфекцій або грибкових хвороб. Обрізати треба чистим інструментом, секатором або садовою пилкою, які перед кожним кущем бажано протирати спиртовим розчином, щоб не переносити можливі хвороби. Місця зрізів великого діаметра можна обробити садовим варом або просто залишити під природним висиханням, якщо стоїть суха погода. Головне правило – обрізка восени має бути легкою, лише для оздоровлення, без зайвого втручання в структуру куща. Далі – підживлення. У листопаді лохина вже не потребує азоту, бо ріст пагонів має повністю зупинитись. Натомість потрібні фосфор і калій, які допомагають зміцнити деревину, зробити рослину стійкішою до морозів і хвороб. Найпростіше використати деревну золу, але в дуже помірній кількості, бо вона лужна. Для лохини краще спеціальні осінні мінеральні суміші з низьким рівнем пі ейч. Можна скористатися суперфосфатом або калімагнезією, розсипавши невелику жменю під кожен кущ і злегка заклавши її у верхній шар ґрунту. Якщо в ґрунті відчувається брак кислоти, варто підсипати трохи торфу або хвойного опаду. Ці прості дії не лише підтримують баланс, а й забезпечать живлення коренів протягом зими. Не менш важливо мульчування. Це, мабуть, найголовніший захід для лохини перед холодами. Мульча захищає коріння від промерзання, утримує вологу і поступово збагачує землю. Для цього використовують торф, тирсу, кору, тріску, хвою або навіть сухе листя, але не з-під плодових дерев, бо воно може містити шкідників. Шар мульчі має бути не менше вісімдесяти сантиметрів, а біля молодих кущів до п'ятнадцяти сантиметрів. Важливо, щоб мульча не торкалась самої основи куща, інакше може виникнути загнивання. Добре працює поєднання двох шарів. Спочатку торф або хвоя, а зверху легкий шар тирси, такий ковдровий варіант. Чудово тримає тепло і не злежується від вологи. Наступна справа – перевірка кислотності ґрунту.
Лохина любить кислий субстрат у межах P H три з половиною п'ять нуль. Якщо за сезон показник піднявся вище, це треба виправити. У магазинах є готові кислотні препарати, але можна скористатись і старими способами. Додати під кущ розчин лимонної або оцтової кислоти, один столова ложка на десять літрів води. Таке підкислення роблять лише раз на сезон і не пізніше, ніж за тиждень до морозів. Дехто використовує колоїдну сірку, вона діє повільно, але ефект зберігається довше. Головне – не переборщити, бо надмірна кислота може спалити коріння. Ще один важливий крок – вологозарядковий полив. Навіть якщо здається, що восени вологи достатньо, земля часто пересихає під холодним вітром. Полив роблять глибоким, щоб вода дісталася до коренів. Зазвичай це п'ятнадцять-двадцять літрів під кожен кущ. Якщо після поливу поверхня земляного кола підсихає, її відразу мульчують. Це не лише зберігає вологу, а й допомагає кореням зимувати в стабільному температурному режимі. Не можна залишати кущі в сухій землі, тоді навіть легкий мороз може пошкодити волокнисті корінці, від яких залежить уся рослина. У північних регіонах, де морози приходять рано і тримаються довго, лохину краще вкривати. Найзручніше використати агроволокно або мішковину. Якщо кущі невисокі, їх можна злегка пригнути до землі, зафіксувати і накрити. Але важливо, щоб укриття було повітряним. Не можна закривати поліетиленом чи плівкою, бо від вологи під ним утворюється конденсат і кущ може почати пріти. Досвідчені господарі роблять каркаси з гілок або дроту, на який накривають матеріал, створюючи щось на кшталт куреня. Такий варіант добре пропускає повітря, не ламає гілки і надійно тримає тепло. Не слід забувати й про захист від вітру. Якщо ділянка відкрита, а особливо якщо росте на пагорбі, варто поставити тимчасові щити або зробити огорожу з очерету. Вітер висушує не гірше за спеку і навіть при мінусовій температурі може пошкодити бруньки. Якщо ж поряд ростуть високі дерева, що створюють природний бар'єр, цього може бути достатньо. Крім того, треба подумати про захист від зайців і мишей. Молоді кущі особливо вразливі. Навколо них можна поставити пластикову сітку або обгорнути стовбури гілками ялини. Запах хвої відлякує гризунів і одночасно захищає від морозу. Якщо на ділянці є багато гризунів, допоможуть пастки або спеціальні відлякувачі, але краще діяти природними методами, чистота і порядок на ділянці вже самі по собі зменшують ризик.
Усі ці роботи не потребують великої техніки чи витрат. Головне – бажання і трохи терпіння. Хтось робить усе за один день, хтось ділить на кілька етапів, але суть одна – дати лохині спокійно заснути до весни. Це як підготувати дім до зими, прибрати, утеплити, закрити вікна й двері, щоб тепло залишилося всередині. І якщо зробити все з любов'ю та уважністю, кущі переживуть навіть сувору зиму, не втративши сили. Коли всі справи зроблені, можна спокійно подивитися на свої грядки. Вони стоять тихі, вкриті м'яким шаром мульчі, немов ковдрою. І в цій тиші є відчуття завершеності. Усе підготовлено, земля відпочине, а лохина набереся сил. І вже тоді кожен господар знає – весна прийде спокійно, без клопоту, бо листопад зробив свою справу як слід. У кожному селі знайдеться хоч один господар, який скаже: «У нас так робили ще діди, і воно завжди працювало». І в тому є своя правда, бо багато старих способів догляду за рослинами не просто перевірені роками, вони народжені з уважності до природи, з уміння відчувати землю і час. Коли йдеться про лохину, це особливо важливо, бо ця ягода хоч і прийшла до нас відносно недавно, але чудово прижилася саме завдяки людській спостережливості. У старших господарів часто можна почути, що найкраща лохина росте там, де під ногами м'яка хвоя, а в повітрі пахне сосною. І справді, багато хто з досвідчених садівників помітив, що кущі, посаджені біля ялин або сосен, краще розвиваються і не хворіють. Це не дивно. Хвоя створює природне кисле середовище, яке лохина любить. У селах колись навіть казали: якщо нема торфу, іди в ліс по хвою, бо вона все зробить як треба. Її насипали під кущами, змішували із землею, а навесні просто підгортали новим шаром. Так, без жодних добрив і спеціальних препаратів, утворювався пухкий, вологий, кислий ґрунт, саме такий, який потрібен цій культурі. Ще один старий прийом – використання попелу з багаття, але не будь-якого, а тільки з хвойних дерев. Додавали його небагато, бо надлишок міг зіпсувати кислотність, але в поєднанні з мульчею з кори він діяв чудово. Попіл збагачував землю мікроелементами, а кора тримала тепло. Такі прості поєднання робилися без жодних схем, просто на відчуття, і, як показує практика, працювали не гірше за сучасні хімічні препарати. Селяни також знали, що надто раннє укриття не на користь. Не квапся, поки земля не застигла, казали старі люди, бо якщо накрити лохину надто рано, під укриттям може з'явитись пліснява, особливо якщо погода ще тепла.
Тому в селах чекали, доки земля трохи підмерзне, а тоді вже насипали товстий шар торфу або тирси, клали зверху гілки ялини чи сосни. Це і тепло тримає, і гризунів відганяє. До того ж, коли навесні сніг починав танути, така хвоя не давала воді застоюватися біля коренів. Усе продумано, просто і мудро. Є й цікаві спостереження про полив. Колись ніхто не мав систем крапельного зрошення, але старі господарі робили борозни навколо кущів, куди наливали воду з бочки, настояну на дощовій або річковій воді. Вони казали, що вода з колодязя занадто важка для лохини, бо в ній багато вапна. Тому відро дощової води цінувалося більше, ніж ціла бочка звичайної. І це має сенс. Лохина не любить лужного середовища, а дощова вода м'яка і природна. Так народна практика узгоджувалася з наукою, навіть коли про P H ще ніхто не чув. Щодо мульчування, у кожному селі свої секрети. На Поліссі клали шар моху, який збирали на болотах. Він чудово тримає вологу і не дає промерзати ґрунту. На Поділлі використовували подрібнену кукурудзяну стеблину або солому, але тільки стару, вивітрену, бо свіжа може згрітися і пошкодити корінь. Деякі господині навіть висипали навколо кущів товчений висушений хліб, вірили, що це годує землю. Звісно, це більше символічний звичай, але і в ньому є логіка. Органіка завжди працює на користь. Сучасні садівники часто користуються фабричними добривами, агроволокном, кислотними сумішами, і це зручно. Але старі методи не втратили своєї сили. Наприклад, обрізку дехто проводить під час першого легкого морозу, коли гілка звучить, трішки потріскує від холоду. Кажуть, тоді зрізи чистіші, менше шансів занести грибок. Так само й перевірку кущів після листопаду робили руками, а не очима. Обережно обмацували стебло, якщо воно гнучке, значить живе, якщо тверде і ламке, треба зрізати. Такий підхід вчить слухати рослину, а не просто дивитись на неї. Ще одна мудра порада – не залишати під кущами ягоди, що впали під час збору. У багатьох селах було правило після останнього збору пройтися і зібрати все до крихти. Це не лише охайність, а й профілактика. Залишені ягоди приваблюють комах і гризунів, а також можуть стати джерелом гнилі. Зараз цю пораду підтверджують агрономи, але наші бабусі знали це інтуїтивно. У деяких господарів можна побачити ще одну цікаву річ. Вони розкладають навколо лохини гілки вересу або журавлини. Це не просто прикраса.
У таких рослин схожі умови росту, і їхній аромат відлякує певних комах. Крім того, після розкладання вони поступово перегнивають, утворюючи ту саму природну кислу подушку, яку лохина любить понад усе. Порівнюючи старі і нові підходи, можна сказати, змінилися лише інструменти, але суть залишилася. І тоді, і тепер головне – не кількість добрив чи товщина укриття, а своєчасність і розуміння процесу. Колись господар виходив на город і бачив: земля ще дихає, значить, рано вкривати. А сьогодні ми користуємося прогнозом погоди, дивимось температуру ґрунту, але мета та сама. І, мабуть, головна народна порада, яку варто пам'ятати кожному, хто тримає лохину: доглядай не поспіхом, а з думкою. Бо ця рослина відчуває ставлення. Якщо робити все абияк, вона й віддячить так само, слабким цвітінням і дрібними ягодами. А якщо з любов'ю, з увагою до кожної гілки, до кожної грудки землі, то навіть найсуворіша зима не зашкодить. І саме ця проста народна мудрість завжди була і залишається найкращим методом роботи з будь-якою культурою, особливо з такою ніжною, як лохина. Після всіх осінніх турбот і робіт приходить час підсумків. Листопадові справи завершено, кущі лохини вкриті, земля притихла під легким морозцем, і господар може нарешті перевести подих. Але саме тепер важливо згадати, що зроблено, і перевірити, чи нічого не пропущено, бо навіть дрібниця, нещільна мульча чи непритиснута гілка може зіграти роль у тому, як рослина переживе зиму. Добрий господар завжди обходить свої кущі ще раз після завершення всіх робіт, мовчки дивиться, пригадує кожен рух і тільки тоді спокійно заходить до хати, бо, бо знає, що зробив усе правильно. Перше, що треба запам'ятати – головний ворог лохини взимку – не холод, а різкі перепади температури. Коли вдень плюс, а вночі сильний мінус, коренева система страждає найбільше. Тому правильно зроблене мульчування – це не просто прикраса, а порятунок. Шар має бути щільний, але дихаючий. Якщо взимку з'являться провали або здутий вітером матеріал, треба підсипати нову мульчу навіть серед січня, коли випаде сніг. Дехто робить це лопатою, відгортаючи сніг, дехто просто підсипає тирсу зверху. Усе залежить від обставин. Але головне – не залишати коріння відкритим. Друга річ, яку часто забувають, це вентиляція під укриттям.
Буває, що під агроволокном накопичується волога, особливо в теплі дні грудня. Якщо з'являється відлига, бажано хоча б частково відкрити торці укриття або підняти краї, щоб повітря пройшло крізь кущ. Бо вогкість – це перший крок до пріння. Здоровий зимовий сон лохини – це прохолода, але не сирість. Так само не бажано, щоб важкий сніг притискав укриття. Коли його надто багато, треба обережно струсити, щоб не поламати гілки. Ще одна порада – тримати під контролем гризунів. Навіть найакуратніше укриття може стати для них затишним будиночком. Тому періодично, раз на кілька тижнів, варто перевіряти сліди на снігу біля плантації. Якщо видно ходи, краще поставити пастки або просто втоптати сніг навколо, щоб зруйнувати їхні стежки. Старі господарі іноді клали під укриття гілки бузини чи ялівцю. Запах цих рослин миші не терплять, і це працює навіть без жодної хімії. Також треба пам'ятати про молоді кущі. Вони особливо чутливі, тому їх варто вкривати ретельніше, ніж дорослі. Якщо у вас лише кілька саджанців, можна навіть зробити над ними невеликий каркас і накрити подвійним шаром матеріалу. Такий будиночок створює мікроклімат, який дозволяє рослині перезимувати без стресу. Весною ж треба бути уважним і не знімати укриття надто рано. Хай земля прогріється, а бруньки лише почнуть прокидатися. Коли прийде весна, перше, що треба зробити, це не поспішати, дати землі дихнути, а потім поступово прибирати укриття шар за шаром. Якщо зроблено все правильно восени, ви одразу побачите живі, пружні гілки без ознак обмерзання. Це найкраща нагорода за всю листопадову працю. У підсумку можна сказати так: щоб лохина гарно перезимувала, треба дотримуватись кількох простих, але важливих правил. Перше – не залишати землю голою. Друге – не давати воді застоюватись, але й не допускати пересихання. Третє – не поспішати з укриттям і не забувати про провітрювання. І четверте – завжди тримати руку на пульсі, перевіряти, дивитись, прислухатись до стану рослини. Бо лохина не любить байдужості. Багато хто з господарів помічав, якщо кущ доглянутий, навіть сильна зима не шкодить. А якщо запущений, то може вимерзнути навіть за легких морозів. Усе просто, природа завжди відповідає на ставлення. Недарма кажуть, як ти до землі, так і вона до тебе.
Ці слова особливо правдиві для тих, хто тримає ягідник. Бо лохина – це не просто культура, це жива істота, яка потребує турботи і розуміння. Для того, щоб наступного літа мати здорові кущі, вже зараз треба запам'ятати: у листопаді не можна лінуватись. Усе, що зроблено сьогодні, відгукнеться завтра. Якщо обрізано, підживлено, замульчовано й укрито правильно, весна зустріне вас без втрат. А якщо щось пропустили, варто вчитись, бо кожна зима показує свої помилки. І найголовніше – не бійтеся працювати з душею. У селі це завжди було запорукою всього. Коли господар виходить на поле або в сад, не просто робити, а дбати, тоді й урожай виходить добрий, і серце спокійне. Так само і з лохиною. Турбота восени – це запорука солодких ягід улітку. Тож, підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: хто восени труд.